Друзі і підписники каналу, всім привіт! Вибачаюсь за вітер, вітер сильний дує. Тучі, дощик, дощик моросить. Ну а я приїхав на коп, друзі. Сьогодні покажу зараз містечко, похожу по такому містечку, навіть не знаю, що тут може бути. Тому що я тут ні разу не ходив. Ну, кераміки трішки попадається тут по царизму. Ну що, друзі, а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк, а я буду приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Така от, друзі, місцинка. Такі от дисковочка між цими, між соняхом. Така от місцевість. Ну і там полоска, воно теж здисковане в соняшниках. А чому я сюди приїхав? Хотів на поселення аланської культури заїхати. Подивитися, що тут повністю воно сонях стоїть такий, от, що не пройти, не пролізти на аланську культуру. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка, і знахідка взагалі бомбезна. Тупо бомба, я такого ще не знаходив. О, знахідка, друзі. По царизму. Це срібло, друзі. Знак який-то. Такий от срібний знак який-то, корона. 1877, 1878 рік. Бомба, а не знахідка, друзі. Просто бомба. Слів немає. Такого ще не знаходив. Точно. І він цілий, друзі, не поламаний. Цілий знак. Щас, друзі, я його протру да краще покажу, що за знахідка така бомбезна. Такого от, друзі, знака якогось видало. Проба ось 84. 1877, 1878 рік. Срібна така от знахідка. Який-то нагрудний знак, походу. Навіть застібка ціла. Да, бомбезна, друзі, знахідка. Кльова. Такого ще не знаходив, це точно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це частина гільзи. 38 рік. 1938 рік. Таке ще навіть не вистріляно. Ну, а тут поломано. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Така от штучка.
Це, походу, обломиш від голки царської. Так, обломиш від голочки. Така ось, друзі, знахідочка випала. Обломиш від голочки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Випав ось такий кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка така. 2 копієчки, рання радянська монетка, друзі. 53 рік, напевно, чи 50-й. Така ось знахідочка. А з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, сигнальчик був 45-50 і дало таку знахідку. Навіть і не знаю, що це. Така ось вона розрисована. З такими хрестиками повсюду. Ну і тут таке, якась, напевно, накладочка колись була. А матеріал навіть і не знаю, що. Щоб було срібло, так вище било б. Те ж саме і алюміній вище било. А це який там матеріал такий, легко воно гнеться. Що за матеріал, незрозумілий. Якийсь, можливо, сплав алюмінієвий. Бо дуже-дуже низько б'є. Така, друзі, знахідка. Навіть і не знаю, що це таке може бути. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, радянський значок. Такий ось значок радянський. Зараз, друзі, я його протру та краще покажу, що за значок такий. Такого от, друзі, значка видало радянського 1922-1972 рік. 50 років. Така ось знахідка випала мені. Ну, а тут нічого немає. Ні ціни, нічого з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це монетка, походу. Так, друзі, 20 копійочок з крейсером Авророю. Така от знахідочка.
Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така от штучка. З латуні чи з бронзи зроблена. Це чи з конської упряжі, чи ручка від сундучка. Така ось знахідочка попалася. З цієї сторони такі. Ну, з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це срібло. Срібна така ось знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Це чи частина ложки, чи кусок від перстня, незрозуміло. Така ось, друзі, срібна знахідочка випала. Більш за все частина з ложки. З царської. Така штучка срібненька попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це такий от цинковий значок. Можливо, по війні. Підказуйте, я знаю, багато каналів дивляться. Ті, що копають по війні. 17 всередині і жагер який-то. Чи да, жагер який-то. Такий от, друзі, значок. Навіть ушко ціле. Підказуйте, друзі, що за значок. Така от, друзі, бомбезна знахідка випала. З цинка зроблений жагер. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така штучка з конської упряжі. Поломана. Така, друзі, знахідка. Така от штучка. З кінської упряжі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, така от малюсенька пуговичка була. Така от вона. Ця пуговичка.
Ну, а тут воно желізна вставка. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, пломба. Зараз будемо дивитися, що воно за пломба. Тут воно зірочка, які-то надписи з цієї сторони пломби. Ну, а з цієї сторони що тут? 18 номер. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, царська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Так, друзі, царська монетка. 3 копеечки, 1898 рік, СПБшка. Сохранчик бадьорий монетки. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Як завжди, почну з шмурдяка, алюміній. Така от штука латунна соска. Така штука латунна. Все попалась. Ну і алюмінія всякого різноманітного трішки, проволоки, таких штучок. Ну а тепер до більш цікавіших, друзі, знахідок, які мені сьогодні попадались. Така от штука чи з конської упряжі, чи ручка від сундучка. Це з конської упряжі штучка. Така от штучка з рисуночками, пуговичка малюсенька. Обломыш від гільзача, пломба 18, кусочок голочки царської. Так. Значок такий от 922-972 рік. Така ось знахідка. Такий от бомбезний значок, друзі. Все-таки там 17 Джеверлі, походу, написано. Да, Джеверлі. Такий от бомбезний значок. Не знаю, чи по Первій світовій, чи по Другій світовій. Такий от значок цікавий попався теж. Так, потім поїхали. Царська монетка така, 3 копієчки, 1898 рік. Так, я ще ж не показав, дві радянських монетки знайшов. Одну пізню радянську і одну ранню радянську 53-го року.
Так, кусочок срібної ложечки, походу. Така знахідка була. Ну і сама бомбезна знахідка. Саму першу сьогодні знайшов срібну. Такий от значок срібний. 1877-1878 рік. Навіть і не знаю, що за значок. Тут проба ось стоїть 84, значить 840. Таку от бомбезну знахідку видало срібну. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.